Згадую молоді літа 1883 року, коли закоханий Борис писав до мене. Зоре моя, щастя моє, моя свята, чим я заплатити зможу за твоє безкрає кохання? Нічим, нічим і ніколи не зможу. Серце, душу, силу всю, яка єсть, я все складаю перед тобою. А над нами буде тільки мати Вкраїна, наша довічна єдина я мати, і ми вкупі отдамо своє життя для неї. Ох, я просто не зможу, ну ніяк не зможу уявити собі, вияснити собі, завіщо я став таким щасливим. Думав я колись про щастя, але потім і покинув. Я рішив, що мені його не сподіватися. Я писав тоді: о ні, не жду собі я долі, і я не ждав її ніколи. Збрехав, бо спершу ждав. Життя в недолі протекло, а щастя вітром рознесло. Себе дурить не хочу я, бо доля згинула моя. Ні, збрехав, вона не згинула, вона живе, вона устала передо мною і дала мені таке щастя, про котре я навіть в мріях ніколи не думав. О ні, тільки той знає, що таке кохання, хто кохає. Скільки разів я марив про кохання, але ніколи не думав, що воно може дійти до такої сили і дати таке щастя. Ніколи.